В Івано-Франківську таки спробують обігрівати мешканців теплом підземних вод. На останньому засіданні міської ради обранці вже вкотре розглядали прохання інвесторів виділити їм ділянку для реалізації унікального для держави проекту. Науковці фірми «Геотермал» стверджують, на глибині 3 кілометрів під обласним центром є горизонт води з температурою близько 90 градусів за Цельсієм. Потрібно лише пробурити свердловину на спеціально відведеній ділянці та організувати перекачування води на поверхню і вже звідти у квартири івано-франківців. Реалізація проекту дозволить відмовитися від споживання дорогого газу і відчутно здешевити теплозабезпечення.
Ціна і, ну, вартість для населення, вона могла бути в півтора-два рази меншою, ніж є на сьогодні. Це одне, але друге, і в подальшому стабілізація цієї ціни.
Приватна фірма для реалізації свого задуму просила у міської ради в трирічну оренду 2 гектари землі на вулиці Стуса. Обіцяли вкласти у свердловину та її облаштування понад 10 мільйонів євро. Однак депутати інвестору на слово не повірили. Кажуть, є побоювання, що на виділеній території може з'явитися не геотермальна установка, а комерційна чи житлова нерухомість. Тому вирішили надати для експерименту землі, які перебувають у власності теплокомуненерго.
По цьому запуску свердловини бачите, наскільки там є цей теплоносій, на якій він глибині знаходиться, яка температура того теплоносія, який дебет тої води буде піднятий на поверхню і скільки ми можемо забезпечити громадян міста нормальними, будемо говорити, нормальним теплоносієм з нормальною температурою.
Остаточне рішення депутатів інвестор зустрів прохолодно. Воно, кажуть науковці, схоже або на чергову причину для затягування реалізації проекту, або на спробу перехопити ідею впровадити геотермальну енергетику комунальним підприємством. До слова, 30 таких установок вже не один рік успішно працюють у Німеччині.